Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Добрий день, малята! Я запрошую вас до себе на подвір'я, де живуть гуска з гусенятами. Малята, а які ще свійські птахи живуть на подвір'ї? Так, це квочка з курчатами, півник, гуска з гусенятами, качка з качатами, індик з індичатами. Гуси гусенята на ніжки одягли червоні панчішки і пішли рядком до корита свіжої водиці попити. Ой-ой-ой, куди ж це поділися мої гусенята? Малята, допоможіть знайти бабусі гусеняток. Малята, давайте бабусі допоможемо і намалюємо їй маленьких гусенят. Малята, давайте розглянемо гусенятко. Воно жовтеньке, пухнасте, тулуб у нього кругленький, крильця маленькі, очі чорненькі, дзьобик великий. Із яйця вилуплюються маленькі гусенята. Малята, а гуси – це птахи чи тварини? Чому ви так гадаєте? Де вони живуть? Так, гуси живуть у бабусі на подвір'ї, а тіло їхнє вкрито пір'ячком. Малята, ми з вами намалюємо два маленьких гусенятка. Подивіться, які вони. Подивіться, які у них лапки, на лапках перетинки, щоб вони добре плавали. Для малювання візьміть білий папір, пензлики, водичку, фарби, серветочку. Розпочинаємо свою роботу. Беремо серветочку, складаємо її в кульку, потім беремо жовту фарбу і починаємо малювати круглий тулуб. Ось так. І маленьку круглу голівку. Так. І друге гусенятко. Ось так. І теж маленьку круглу голівку. Тепер малюємо крильця. Ось так. Починаємо малювати лапки. Червоною фарбою малюємо рівненькі лапки. Потім домальовуємо, як у курчатки ми малювали, три лапочки і домальовуємо перепоночки, тому що гусенята добре плавають, як ласти повинні бути в них лапки. Ось так. А також домалюємо їм Дзьобики. Беремо червону фарбу і малюємо дзьобик. Ось так. Подвійний мазочок. Зустрілися фарби один і другий раз так. А тепер намалюємо кінчиком пензлика маленькі оченята. Ось так. А тепер домалюємо зелену травичку. Ось так. Травичка різна за висотою, низенька і висока. Гусята дуже люблять гуляти по травичці. Якого кольору травичка у нас? Так, весняна, зелена. А ще можна домалювати кульбабки. Ось так. Ось такі гусенята для нашої бабусі. Ой, дякую вам, малята, за таких пухнастих гусенят. До зустрічі!